А уявіть собі, що починалось все вообще з того, що у мене вообще, <laughs> чесно кажучи, не було ні то, що грошей, вообще галяк. У мене був диплом з юридичною освітою, правознавство. І я подумав, що, напевно, це перше, що можна монетизувати, тому що є знання, типа, ну. І я реально подивився в нішу і зрозумів, що там конкуренції майже немає. Ребята, я одразу розібрався, мені тоді мій кент Ігор навчив мене HTML. Я сам прописував всі ці заголовки H1, H2, H3 на сайті. Ми зробили мій сайт. Я всі текста, все повністю копірайт, все прописував, налаштовував рекламу в Гуглі, і пішли, коротше, гроші. І це було так прикольно. <laughs> І одночасно і просто, мені здається, по сравненню з тим, що я зараз роблю, щоб робити продажі, то тоді, мені здається, це було просто супер легко. І потім, спустя якісь, скільки, десь років, напевно, 10, да, чуть менше. А, да, десь років 10 спустя у мене з'являється ресторан. І вже я працюю в ресторані, і в ресторані вже класно було, тому що на момент ресторану вже були соцмережі, я вже професійно вів соцмережі, вже всі знали, що я відкрив ресторан, і це було прикольно, звісно. І потім вже, коли пішов особистий бренд вже в промисловому масштабі, звісно, вже і телевізійні шоу з'явились, і участь, і якісь національне впізнання, і стало, казалось би, мало стати ще легше, але стало <laughs> ще важче, <laughs> тому що роботи стало просто нереальна кількість. Але цікаво, але цікаво. Я кайфую кожен день від того, чим займаюся. Це дуже прикольно.